Нова, яка нарешті п'ятнадцять років втілювати роботи вони також не будуть.
На Вінниччині спілкою молодіжних організацій ініційовано створення першого обласного фестивалю соціальної реклами, який пройде під гаслом «Проблеми молоді вирішує сама молодь».
Дуже часто складається так, що коли ми спілкуємося з активними молодими людьми, вони кажуть, що в їхньому житті вони зустрічаються з багатьма проблемами, які, на жаль, от ми в межах громадськості нашої не завжди можемо впливати, там, відносно працевлаштування і всіх інших питань. Тому ми вирішили запропонувати самий прийнятний варіант для молоді вирішити ці проблеми, якщо це питання моральності або чогось іншого, саме через соціальну рекламу.
За результатами соціологічних опитувань, молодь турбують проблеми залежності від наркотиків, паління та алкоголю. Не менш актуальним є високий рівень безробіття серед молоді та насилля в родині. Проект реалізовано за підтримки товариства «Україна, Польща, Німеччина», корпорації РІА, Департаменту інформаційної діяльності та благодійного фонду «Батьківська земля».
Фестивальний рух загалом наш фонд завжди підтримував, плюс ми активно співпрацюємо із спілкою молодіжних організацій Вінниччини, це і в рамках клубу успішних людей, скажімо, і в інших різних акціях. Тобто ми дійсно вважаємо, що такі молодіжні проекти потрібно підтримувати. Іноді зараз лунають такі десь закиди, що нинішня молодь, вона ну не то, що мало активна, але в принципі от часто люди, особливо літні, кажуть, що от колись було зовсім інакше, от раніше молодь була іншою. Тобто ми з цим абсолютно не згодні.
У конкурсі може взяти участь будь-яка людина віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Переможців визначатимуть у чотирьох номінаціях – зовнішня реклама, відеоролик, аудіоролик та проект.
При виготовленні цієї реклами. Надію, що буде проходити відкрите інтернет-голосування, щоб потім не було ніяких питань для молоді.
Нічого подібного на теренах Вінниччини до сьогодні ще не було. Провести на тому рівні, коли б ми дійсно могли залучити максимальну кількість молоді, а через молодь, ми ж розуміємо, ми охоплюємо їх батьків, їх дідусів, бабусь, тобто весь спектр вінничан, для того, щоб замислитись, насамперед замислитись над тим, що ж все ж таки є актуальні проблеми молоді.
Оформити самостійно попередніх три варіанти цього проекту.
Заявки на участь у конкурсі приймаються до п'ятого травня включно.
Ми в чотирьох номінаціях Обласної державної адміністрації всіляко сприятимемо тому, аби
Переможців чекають нагороди. Наталя Фалатюк, Євген Кришталь. Новини, телеканал Вінниччина.